Є втрати як у росіян, так і в нас. І, ну, знаєте, якби віддати цю землю, а втрати ж не повернеш. Скільки людей померло, заради чого.
Всякими домовленостями, всякими там підписаннями, це загравання зі звіром. Він все одно рано чи пізно набере сили, залиже рани і піде брати ще більше. Їх треба тільки знищити наявні війська, які на території України, віддавити від кордонів України, і тоді тільки можна з ними розмовляти.
Вони не на своїй землі, вони на нашій землі. І ми хочемо, щоб вони звідси поскоріше звідси вийшли.
Ну нічого, до перемоги разом. Надіємося, що скорше закінчиться. Йдемо до цієї мети. Ми з метою, щоб закінчити війну, щоб повернутися додому цілим.